Також хочу записати ще одне відео на рахунок того, бо в духі відчуваю, та й так бачив коментарі, що дуже багато подій і що я давно не викладав відео на своєму каналі. Мовчу, нічого не говорю. Ну, по-перше, ви не маєте на мене концентруватися, хто там глядачі мого каналу або гості мого каналу, брати і сестри, тільки якби на мої слова. Якщо щось трапляється в світі чи в вашому особистому житті, даю вам пораду. Звертайтеся до Господа в першу чергу, так як я це роблю. Коли щось трапляється, я завжди біжу в свою таємну комнату, замикаюся і спілкуюсь з Господом, питаю, що сталося. Від Господа я не получав нічого, щоб викласти на свій канал якісь откровення або що іншого. Но в якомусь сенсі не получав на общу публіку. Я завжди з ним спілкуюся і завжди він мені відповідає і дає откровення і знання, але стосовно мого особистого життя. В даний період він займається моїм особистим життям, він його влаштовує, він мені підказує і працює в цьому напрямку. А я своє особисте життя не буду оголошувати на весь світ, бо, ну, ясно, це особисте життя. І я його довіряю тільки Господу. І він ним займається. І все, що останнє він мені говорив, стосується лише мене і мого особистого життя. А що відбувається в світі, є безліч інших пророків, які цим займаються. Але я <clears throat> є молодий пророк і ще повноцінно не ввійшов в то служення, бо я ще не готовий так. А Господь мене вчить і наставляє. Так, мені він певні речі відкриває, і коли він мені їх відкриває, я їх оголошую на весь, так сказати, на інтернет, на весь світ, на публіку. А багато чого, що стосується мого особистого життя, він мені відкриває. І бо це наш зв'язок з ним, <clears throat> наші відносини. То я залишаю в себе, я цим не ділюсь. І буває такий період, що я мовчу, нічого не викладаю. Це не значить, що я від Бога якби нічого не отримую, нічого не знаю, не спілкуюсь. Я спілкуюсь, але особисто на рахунок себе, на свого життя. Так, можливо, це трохи егоїстично, але так і мені Господь сказав, Він влаштує спочатку моє особисте життя, моє, а тоді, коли Він дасть мені все необхідне для служіння, тоді я буду більше займатися цим. Тобто, це не я вирішую, це Господь Дух Святий вирішує.
І порада, як завжди, якби щось не трапилось, в таємну комнату до Господа молитися, шукати з ним зв'язок, питати у нього. Це найкраще средство, так сказати, для вирішення любої проблеми. І він підскаже вам. Навчіться це робити. Нехай це буде такою звичкою. Хай Бог Господь благословить.